Ми прибули господарю, до вашої хати, Хочемо вам, господарю, за колядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, Господарю, що Бог народився? У вертепі, на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, Господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса. Будемо просити. хай Ісус Мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хайсус дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали.